Друзі, всім привіт! І сьогодні буде 10 призивів з Морловії. 3 числа появилася подія Морловії, событие Хеллоуіна. Всі знаєте, таке осіння подія. Так, заходимо в призиви, подивимося. <clears throat> От. Є герої, які додалися вперше, їх не було в грі. Так що я бажаю, щоб ви отримали нових героїв, призвали, щоб вам усміхнулася доля. І так, перший герой червона п'ятизірковий Алукард. Далі йде Міраїма і Міднайт, Матільда, Гупі, Анабель, Віктор був, Франк був, Валерія була, Франсін був, Ванда, Влад, Джек. Далі класичні пішли. Ну, я думаю, хто вже грає не перший рік, то він знайомий з цими героями, попадалися на турнірі, в набігах, вже знаєте, да? Також ці герої, які сьогодні появилися, їх ні в кого ще поки немає. Це перший призив, це нові герої. Так що є в нас, як ви бачите, 10 амулетів епічного героя. І давайте попробуємо зловити героя, якого в мене немає. А хто в мене є? У мене є Франк і Влад, і Джек. Да, і Джек є. Три герої з цього события. Так, давайте попробуємо зловити героя місяця. Це в першу очередь. І хоча б якогось героя, якого в мене немає. Так, ну давайте попробуємо першу крутку зробити на цьому герої. Може, сразу герой місяця зайде, так що перший поїхав. <clears throat> І хто у нас? Та ви що, Гунара зловили. І сразу перший, та ви що? <laughs> Оце да. Ой, блін. Та ж не знаю. Коротше, з першої крутки зловив героя місяця. Супер. Друзі, ну, я вам так скажу, я радий, да, що героя місяця я зловив, но я хотів би п'ятизіркового зловити з Морловії, п'ятизіркового героя. Так що давайте ще одну крутку зробимо. І п'ятизіркова епічний Кирила. Кирила зловили. Так, ну, давайте ще одну. Зараз герой місяця ще раз нам впаде. І це чао. Да ви що, серйозно? Ну, ладненько. Так. Давайте ще одну круточку, тако подивимося його характеристики. І нажимаємо призвати. І Отець Тук. Так, давайте ще одну круточку. П'ятизіркову хочемо з Марлової. Та ви що, третій франк в мене, ребят. Нормально. Давайте ще одну круточку. І Ульмар. Ах. І призиваємо. І. Ну, п'ятерочка з Марлової. Та не пріска. І третій призив. Резчик. Резчик, да. Да. Давайте ще разок. Це другий призив. І з Марловії. О, гупі! Та ладно, в мене такого не було. <laughs> Да. Трьохзіркового героя отримав. Ну це вже, блін, краще, ніж Гуннер. Так, і що? Останній буде призив у нас? Давайте тоді останній призив зробимо на цьому герої. Мірай Ріам Міднайт. Це героя придумали. Коротше, кіт на котовий якийсь чаклун. Так, давайте, так я обіцяв на цьому герої призвати. І поїхали. Та ви що? Келайл. Да, коротше, як ви бачите, кого я призвав. Так, ну тут ми зловили героя місяця з першої крутки, так що я дуже радий. Плюс ми зловили гупі. Тепер, що я хочу сказати, в мене ще є 5 призивів на другому аккаунті. Давайте перейдемо туди. Так, друзі, я перейшов на другий аккаунт. І давайте тут теж є в мене 5 круток, якщо не помиляюсь. Да, 5 круток. Зробимо 2 крутки на Алукарді. Ось на цьому герою. Давайте першу крутку. І 2 зробимо на синьому той чаклун кітом. Оберон. Друзі, ну що, далі продовжуємо призивати. Так, у нас залишається 4 призива. Так, і ми не зловили ні героя місяця на цьому аккаунті, ні героя з Марловії. Давайте робимо четвертий призив. Як я обіцяв, 2 робимо на цьому і 3 зробимо на Міріамі Міднайті. Ну, на цьому синьому п'ятизірковому герою. Так, не буду затягувати і поїхали. Це у нас третій призив. Четвертий, перепрошую. І Ренфілд. Давай, герой місяця. Немає. Хорошо. Так, поїхали далі. І в нас оцей Мірам Міднайт.
Так, друзі, ну що там, поїхали, робимо третій призив. Бо я трошки на роботі і мало в мене часу. І трошки я призупиняю знімати відео. Так, на синьому, да, як я казав, будемо призивати. Давайте. Поїхали на цьому котику до п'ятизіркового морловівського героя. Ех, немає. І герой місяця теж немає. Так, ну, залишається в нас два призива. Ой, случайно попали на Анабель. І епічний Тібуртус, да ви що, серйозно? А де герой місяця? Немає. Так, ну, ще останній призив, як я говорив. Це ми будемо його робити отут, на цьому синьому коту. Давай, кіт, не підведи. Та ви що, сідогріва, серйозно, мені сюди бахнули. Ну ладно. Так, друзі, ще в мене є 4 призива, чи 5, не пам'ятаю, на третьому аккаунті. Так що давайте перейдемо туди і призвемо героя місяця або героя з Марлою п'ятизіркового. Так, друзі, ну що, продовжуємо на третьому аккаунті. Так, і хто в мене є? О, дивіться, тут з таверни, зараз призвемо когось. Боже, хтось класний впаде з героя. А ну, хто тут? На Альберіксі призиваємо. І це Гунар. Герой місяця де? Нема героя місяця. Ладненько, тут ми призвали і поїхали далі. А, три призива. Ну, ладненько. Зробимо три призиви на цьому червоному, так як ви всі бачили, з першої крутки я зловив. Я зловив героя місяця. Давайте крутимо. Перший заход. І це в нас Пріска. І герой місяця немає. І ще раз. І поїхали другий призив. Та ви що, Азар. Да. Що ж ти так нас підводиш, а? Алукард. Так хорошо починав. І останній. І останній. О, Джек. Джек. Ну, дякувати і за Джека. Так що, друзі, всім дякую, що дивилися це відео. Отакий ми призивів наробили, герої місяця ми зловили. Це вже великий плюс. Всім дякую. Пока.